Доброго дня! Сьогодні на занятті з аплікації пропоную виготовити зимове місто. Для цього нам знадобиться кольоровий папір двохсторонній, різної величини, бажано прямокутники або квадрати. Так, і ще знадобиться нам основа, на яку ми будемо клеїти наше місце, півколо, клей, олівчик, ножиці та серветка. Тож будемо приступати до роботи. Перше нам потрібно виготовити будинки. Беремо квадрат або прямокутник двохстороннього кольору. Загинаємо зверху смужечку. Складаємо навпіл, а потім кожну сторону загинаємо іще раз. І відгинаємо дах. Трикутнички вирівнюємо, щоб створився справжній будинок. І так вибираємо, скільки нам заманеться будинків для виготовлення, для нашої творчої роботи.
Тож будиночки всі готові. А тепер же спробуємо прикласти, чи достатньо буде їх, чи ні. Так. Беремо наше півколо і прикладаємо будинки, як ми їх хочемо розмістити. Так, все добре виходить, мені достатньо. А тепер на кожному будинку намалюємо двері та вікна олівчиком. Ось так. Коли вікна та двері будуть зображені, пропоную розім'яти наші пальчики перед наклеюванням. Всі пальчики розім'яли, тож приступаємо до наклеювання нашої творчої роботи. Тож беріться до справи. Давайте, всього найкращого! Малята, пам'ятаємо, що зараз пора року зима, тож пропоную взяти білесеньку серветку і з нею створити сніг, вкрити дахи наших будинків та землю, щоб було трохи по-зимовому. Гарної роботи, всього найкращого! До побачення!